Кадр. Зразу. Кадр. Не переживай, сорок шість секунд стрімів. Вже може хватить, я вже настрімився.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Привіт, привіт. Е, зараз я в Tg-шку зааноншу. Я просто навіть не знаю. І ж треба, типа.
Воно так шипить.
Я. Що? Тут здуріла чи що? Мишку поламав.
Не повіриш.
Що таке?
Та ти не повіриш мені, що я роблю.
То розказуй.
Та ти не повіриш.
Ну, побачимо, чи повірю, чи ні.
По водку йду.
Треба буде часто на шифті ходити, то маю на увазі. Все добре. Ну пробуй йди. А, то вже почався. Бляха, чого так швидко нафіг? Навіть не дали побігати. Ну, не... Добре, <laughs> більш-менш нормально. Стоп, йди, йди. Nice. А, добре, добре, все, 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 нормально, нормально. Reload вмієш робити?
Що це таке?
R, R-ку нажми. Плюс В, плюс В, плюс В, плюс В, плюс В, плюс В. Все, стій, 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 shift, shift. Чуть-чуть. Бляха, В, В, все, все, стій, просто стій на місці. Nice. Умничка, дай пітюню. Винесли кабіни, блін, не чувствуємо.
Я не, ні, я не можу на клавах бути, мене біс.
Все, готуйся зараз scope нажимати. Ой, нажимай. Ось. Нажимай. Хорош, умничка, умничка моя. Дивимося той. А, чел запушує. Стріляй, стріляй. <laughs> Nice! Кидай хає, кидай хає, кидай хає. Nice, ти просто в соло виносиш кабіни. Чел, чуєш? Не вбили.
Дуже чую я.
Давай, давай, зажимай, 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 зажимай. Умничка.
Ну та по ногам, по ногам їх.
Бляха. Йдем, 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 просто біжимо на плюс В. Пофіг, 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 пофіг. Зажимай, зажимай. Nice, умничка. Ще, зажимай, зажимай, зажимай. Блін. Чуть, чуть-чуть треба було нижче приціл. Стріляй. Не будеш кидати. Стріляй.
І що?
Стріляй, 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 ну не, не дивись.
Я за.
От нащо ти дивишся сюди, якщо. Готуйся стріляти.
Конечно. Конечно.
Ладно, нема, типу. Мар'яна піпець приготувалася, прямо вже кнопку нажимала. Стріляй, стріляй. Будь ласка, бляха, треба було мені дати, бо то капець.
Та все.
Дуже важко. Готуйся. Стріляй. Добре, хочеш зараз жорсткий вистріл? Все, отак от приц...
Давай.
Бляха, пофіг. Ха-ха-ха. Що ужас.
Окей, вітер. Дякую. Опа, прийшов чел, тихо.
Вау.
Готуйся, готуйся прям. Три, два, один, зажимай. Давай, бий його, бий його, бляха.
Голову нафіг.
Тихо, стоп, стоп, не, не відволікайся.
З, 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 а.
Тихо.
Бля.
Ч, ч, ч. Через три, два, один, заж... А, все, ми виграли раунд. Слава Богу, бляха. Готуйся, готуйся, тут вже тип може бути. Бачиш головку якусь, зразу стріляй. Добре. Стоп.
Уху.
What it is, ho, what's up?
Слава Богу, я щось.
Every good girl needs a little love. Every black boy needs a little love.
Стріляй. Боже, наскільки вони бомжі, то капець. Чел останній там. Тихо. Готуйся стріляти. Стріляй, стріляй. Тикай, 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 тикай. Тикай, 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 тикай. Тикай, добре, все, молодець, молодець, умнічка, тикай, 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 маємо його добити. Маємо добити, придурка, ладно, не доб'ємо. Ну добре, нормально. Прочитай, що там чел написав.
Е, ти, е, але не можу.
Зажимай, зажимай, зажимай! Добре, умнічка.
Добре, що я не дивилася.
Добре.
Вибачаюсь.
Тут чел буде. Стріль... Зажимай, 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 кохана жінка, стріляй!
Я не тримаю.
Стріляй! О, капець повний, бляха, я того рот мастив. Ми, ми, ми його мали вбити, просто чотири рази мали його вбити.
Я не знаю, він так стрибати почав, той придурок, він бляха.
Ой, та бляха, та яка різниця, що стрибати? Тобі треба, дивись, тобі треба не, ну треба було просто вже отак тикати хоча б.
А я, я старалася попасти там.
Якраз хотів сказати на, за YouTube, щоб